Мене звати Борис Алхімік, і сьогодні я хочу поговорити з вами про E D C. Мене часто питають, чому я постійно ношу з собою рюкзак та майже ніколи не розстаюся з ним. А, окрім цього, мій рюкзак є а, надмірно перевантаженим, але це пов'язано не <laughs> з якимось <laughs> маніакально-депресивним розладом, <laughs> а, а з тим, що я маю а, справу з а, специфічною роботою і вимушен мати при собі майже постійно деякий а, запас всіляких допоміжних предметів, інструментів та інше. А, окрім цього, я знаю людину, яка таскає з собою наковальню. Наковальню в рюкзаці, яка важить сама по собі шість кілограм. Що маємо, те маємо. Отже, а, починаючи з пакунку. Мій улюбленець Rush двадцять чотири від п'ять одинадцять. А я великий фетишист е, стосовно рюкзаків. Я з-, знищив просто неймовірну кількість е, різних е, продуктів різних фірм-виробників. І цей рюкзак е, мій улюбленець. Наразі це найбільш е, придатний до назви ідеального рюкзака. Да, в ньому є мінуси, але є і велика кількість переваг. А, він майже весь покрит лямками моле, що дає мені змогу прикреплювати та модифікувати його згідно з своїми планами. Тобто це мій не лише міський рюкзак, але й для польових робіт, які ми виконуємо, ну, у безлічі різних умов. Це може бути поле, це може бути якась канава, це може бути міська каналізація для збору зразків та інше, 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 інше. А що ми маємо на ньому? На ньому ми маємо <laughs> велику кількість всякого лайна. <laughs> Це крепіжі, це карабіни, це фіксатори, ще крючки, ще карабіни, нож <laughs> маленький. А, дуже часто потрібно працювати з поштою, поштовими пере, пере, переказами. І ця фіговіна дуже добре відкриває різні пакунки. Більше ні до чого не застосована речовина. А з цієї сторони в мене а, приміщення для а, бутилки з водою. Та ще велика кількість різних кріпіжів. Вер... Вере... Верьовка? Верьовка.
Мотузка.
Мотузка! Дякую. <laughs> Дякую, пане.
Мотузка. Так. А ще для мене дуже гарним відкриттям став а, S-образний карабін, який дозволяє захистити, м, захистити кишені, що відкриваються у оба боки. Добре, коли ти переміщуєшся аеропортами або а, залізницею. Так, почнемо з верхніх відділів. Що я там маю? У мене два відділи. Перший відділ інженерний, так мовити. А в ньому я ношу ось таку приблуду. Це ультрафіол... ультрафіолетовий ліхтарик, який вже розряджений, але потребує дозарядки. А, він називається професійно лампа Вуда. Ви мали бачити такий прилад у якихось детективних фільмах, де еф бі ай бігає, просвічує стіни для того, щоб знайти якісь біологічні речовини на них. Ось це він. Портативний, з ю ес бі зарядкою та інше. У мене є тут невеличкий ремнабір, голочки, ниточки, а, флакон, на якому в мене а, звичайна ізолента, тейп та тканова ізолента. У цьому флаконі в мене <laughs> дуже велика кількість різних маленьких деталей. Це скарифікатори. А, такими вас питали у дитинстві для того, щоб отримати кап-, краплинку крові для аналізу. До речі, в мене дуже гарний шрам на пальці, коли мені намагалися такою штукованою, а, з-, ви-, виділити кров та порізали майже до кістки. Ну, ось, в мене тут є невеличка кількість термоусадок, е, запасні стержні для, е, ручки, канцелярія невеличка, на прикладі скрепок, чистілки та інше, інше, інше.
Я таскаю з собою багато предметів. Можливо, вони надмірні, але це не наслідок психічних розладів. Цією штукою мене в дитинстві поранили, тепер я її ношу з собою.
<laughs> Деяка кількість акумуляторів невеличких, що, е, пристосовані для мого ліхтарика Фенікса маленького. Клей та скотч. Все. Це мені потрібно, коли щось руйнується, ламається, потрібно зафіксувати та інше. У другому відділі в мене санітарія. Вологі серветки, невеличка кількість флаконів для зразків та ліпучка, я-, на якої можна, а, під підписи ставити.
Теж тут є маркер з йодом, пластиковий пінцет для зразків та спрей з антисептиком. У наступному відділі в мене більша кількість речей, дивних, специфічних. Що ми тут маємо? Скальпелі, а, тампон для зразків, ще невелика кількість тампонів для зразків, а, набор інструментів. До речі, я а, пристосував до нього резинки. Це не ел ге бе те-символика, це резиночки. У цьому чехлі в мене зберігаються хірургічні інструменти, які необхідні в праці з біологічними тканинами. Надмірний набір, але я постійно використовую його у праці. Дуже корисна реч. Далі тут в мене невелика кількість приладів, які можуть знадобитися, можуть не знадобитися. Це свисток для допомоги. До речі, дуже рекомендую всім, хто не усвідомлює, це необхідна річ для того, щоб покликати допомогу або привернути до себе увагу в умовах, коли ти ізольований. Це може бути завал, з яким ми можемо зіткнутися в наших нинішніх реаліях. Маркер невеличкий, той самий ліхтарик Фенікс, про який вам казав, запальничка та невеличкий мультитул, яким можна щось розковиряти. Все це в мене зберігається на карабіні, щось потрібно, відкріпив, застосував. Блочок на два е, прийомники. Канцелярія. До канцелярії в мене входить е, всепогодний записник. Обожнюю стікери. Дуже корисна реч, можна вести записи майже в будь-яких умовах, та він неодноразовий, ми можемо ці записи стерти та відновити у будь-який момент. Лихтарик невеличкий, але дуже корисний, працює від е, павербанку. Та деяка кількість приладів для написання. На поверхні в мене <laughs> а, тактична матіо ручка. Так, о, в ній є невеличкий ножик, ручка, стіло.
Храню на поверхні, бо не жалко. Відповідно до недоліків, у середині даного рюкзака є самий жахливий недолік. Це а, місткість для ноутбуку, яка непридатна для розміщення ноутбуків більших, ніж шістнадцять дюймів. Тому прийшлося трохи його модифікувати, і все добре, все влазить. Так. Тут в мене невеликий мультитул від Entac. Його не жалко, він е, недорогий і його функціоналу мені достатньо. У внутрішньому відсіку, відсіку я зберігаю невеликий штатив від Ulanzi. Я його використовую у великій кількості процесів, що пов'язано зі зйомками. В мене є а, декілька перехідників, які дозволяють вести зйомку з мікроскопу, <laughs> телескопу, а, в незручних умовах, а, коли необхідно зафіксувати а, процеси, які ми здійснюємо з, зі зразками в процесі відбирання зразків, у процесі дослідження та і, ну, в звичайному житті. Аптечка. Про неї а, розповім а, окремо. У внутрішній частині ми маємо ще додатково три відділи. У першому відділі я зберігаю а, жорсткий диск для роботи та персональних даних. У другому відділі я зберігаю все, що необхідно для надання невідкладної допомоги. Тобто в мене є невеличкий пакуночок такий, він легко відкривається, герметизований, у якому в мене клапан ес ел ер, невеличкий скальпель, мало ли щось потрібно буде відкрити, два, два, дві пари перчаток та дві пари масок. Це мінімальний набір, який дозволяє працювати з постраждалими. Окремо в мене ще є еф пе два маска, велика кількість перчаток. Перчатки в мене можна знайти майже всюди. Їх ніколи не буває багато, і це необхідніша річ у моїй роботі. У третьому відділі я зберігаю все те, що мені потрібно на випадок, коли я застрягаю десь у польовій роботі, чи я вимушен залишитися в лабораторії на декілька днів. В мене тут грілка для ног та пара шкарпеток. Рушник мікрофібра, невеличкий, дуже комфортно. А, шоверпак. Всі майже знають вже про цю дивовижну реч. Виручала і мене, і моїх колег дуже велика, у дуже велику кількість разів.
З- завжди потрібна реч. Ніколи не зашкодував, що взяв з собою. У задньому відсіку, я, е, який призначений для транспортування гідратору, я переношу документи. О, в мене тут якийсь документ. А з цього боку в мене на лямках рюкзаку висить е, недорогий ліхтарик, який є змога е, заряджати від ю ес бі. Він досить яркий, і е, таке розташування дозволяє мене, мені включати його, коли я кудись йду у темряву. А з цього боку в мене а, засоби індивідуального захисту, які не буду демонструвати на камеру.
Ні, нормально. Це.
Ну, добре. А, це Ко Prepper Fog. А, холівари, відповідно до того, що я а, полюбляю поражати всі цілі <laughs> у великій площині, а не стріляти струйкою. А, це окрема розмова. Ось. Отже, сам рюкзак маю рекомендувати. Дуже добра та міцна річ. О, витримує велике навантаження, повсякденне використання та, ну, майже всілякі умови. Він в мене промокав, у багно падав, а на нього я падав, з горки я падав з ним. А, у річці мокнув, наскільки я пам'ятаю. І все це він дуже добре переносить. Е, окремо слід відзначити, що коли йде навіть міцний лівень, його е, тканина не дуже пропускає вдари крапель унутрі.
Я як Дудь зроблю. Лівень! Борис Жуков.
<laughs>
<laughs> Лівень.
Ось такий в мене E D C. Не робіть так. Цілую уста сахарні, дякую за перегляд.
Цукерні.
Цукорні! Цукорні! <laughs> Весь покрит малехами. <laughs> Весь покрыт малехами. Абсолютно весь. <laughs> Раша пять одиннадцать у Бориса есть, бля.
Я це все виріжу.
<laughs>